Друзі, всім привіт, бажаю здоров'ячка. Коротше, щоб ви собі розуміли, е- знаходжусь зараз недалеко біля свого дому і побачив такий вже не перший, можливо, навіть третій будинок, де люди дуже якось прикрашають сильно свій будинок до Хелоуіну. І хотів би вам показати, як це виглядає. Hello! Дивіться, друзі, скільки різних двіжушок. До речі, чоловік, який тут, я не знаю, працює чи живе, то він тільки що виходить з цього будинку, а я тут відео знімаю. Дивіться просто, що тут робиться. Які всякі фокуси, коники. Ну реально, я один раз отако в вікно подивився на того чувака, трошки жахнувся. Капець. Ви згодні зі мною? І це не перший будинок. По можливості ще знімлю декілька якихось будинків і покажу вам. У-у-у. Прикраси на балконі до Хелоуіну. Happy Halloween. О. Дивіться, друзі, які хеллоуінські грибочки. У-у-у. А це який дружок. Угу. Ось, друзі, по сусідству недалеко біля мене. Дивіться, як хтось готується до Хелоуіна. І його сусід. О, дивіться, який чорний кіт. Ха-ха, підкрадулька, він головою ще повертає навіть, уявіть собі. А ну, котик, дивіться. І сусід цього, цих людей, сусіди, дивіться. Теж тут якась іграшка одна впала. Ха-ха. Прикольно. Біля ось цього будиночку, дивіться, друзі, так по-скромному. Поки що підготовка проходить. Гарбуз. Але дуже багато де. Саме ось так, багато гарбузів або декілька гарбузиків складають біля входу в будинок. І ось так, дивіться, осінь, яка починається у Ванкувері. Які вулички. Ось тут, дивіться, скелетик біля дверей. І гарбузики. Welcome. <laughs> Прикольно. Біля цього будиночку, дивіться, такі маленькі привиди. <laughs> А тут великий привид каже бу! Бу! Лякає, бачите?
Дивіться, що робиться на цьому подвір'ячку. Руки, ноги відірвані. <laughs> Хеллоуін тридцять першого, якщо не помиляюсь. Сьогодні тільки якесь двадцять друге число. Дивіться, як люди вже серйозно готуються. Подивіться, що тут робиться просто. Як на мене, трішки якесь страшне і дивне якесь свято. Відрубані руки, діти на це дивляться, я цього не розумію. Треба поцікавитись історією Хеллоуіна. Hello! Ну, тут дивіться ще, який цікавий будинок. <laughs> Що це означає? Trick or treat. Не знаю, що це таке. Дивіться, там якась баба-яга лізе до вікна. А тут якась маленька баба-яга на дереві висить. Дивіться, друзі, ще один будинок. Скільки тут цих фокусів, цих чудиків. Капець. Так дивно, як люди задаються цим запитанням прикрасити подвір'я до Хелоуіну. Що тут робиться? Просто бал-маскарад. Друзі, по роботі зараз знаходжуся не в своєму районі, а в районі Ванкувера. І тут я побачив, робота вже закінчилась, і я ось так маю час показати вам, як тут підготувалися люди до Хелоуіну. Дивіться, які примари висять. І тут взагалі таке цікаве. Подивіться, в ящику руки. Help us! Допоможи нам! <laughs> Уявіть собі, що люди витворяють. Ці примари, до речі, так дивно висять. І я трішки погуглив е, про свято Хеллоуін, як, що, де, звідки. І зараз вам розповім цю історію, а ви поки що подивіться, як виглядає тут це місце, як люди готуються до Хелоуіну. Історія свята Хеллоуін сягає своїми коріннями до давніх кельтських свят, зокрема свята Самайн. Самайн відзначалося на початку листопада і вважалося переходом з літа в зиму, коли вважалося, що душі померлих поверталися на землю. Люди вдягали страшні костюми і відлякували злих духів. У середньовіччі ця традиція поширилася до Європи, особливо в Ірландії. Після масової імміграції ірландців до С Ш А свято отримало популярність в Америці. Сучасний Хеллоуін об'єднав у собі елементи християнських свят, День всіх святих і погані традиції. Це свято включає в себе обрання костюмів, жартування, обходи будинків за солодощами, так зване trick or treat, і велику кількість декорацій, пов'язаних із страхіттями та монстрами. Хеллоуін став популярним святом у багатьох країнах світу і відзначається тридцять першого жовтня. Ось таке, друзі, вийшло відео. Якщо сподобалось, постав, будь ласка, вподобайку та підписуйся на канал.